Шалом, це Славко. Вчора я мовчав символічно, щось комп засвоїв якісь нові програми, оновлення, не хотів я його перегружати, доходний. А сьогодні сказати щось треба, доки Ася ісцеляє. Ну, перш за все, що ми бачимо чемпіонат говорящих голів, що всі перевзуваються. І я мимоволі згадав мого любого болгарського класика Олега Костандинова. Байганю пишет письмо. Каже: «Ваше царское высочество, громы небесные обрушились на наши несчастные головы. Как бы это, постойте, вот так подойдет, небеса разверзлись или излили благодать на наше отечество. Только отечество как-то слишком просто получается, заметил Байганю. Поставь наше милое отечество. По-моему, тоже без милого не годится, поддержал Баймихал. От що мені подобається, от тим самим займаються наші говорящі голови. Те, що вчора виявлялося для них катастрофою, сьогодні для них є перемогою. І подобається, чим мені все це закончилось. Вот. Под зачеркнутыми строками стояло следующее. В обезьян превратили нас, чтобы черт вас побрал совсем. Раджу вам все прочитати це в оригіналі болгарською мовою. А мені згадався оцей прекрасний віршик «Навек прости шотландский край своею древней славой, название самое прощай, отчизны величавой». Ну, власне, тепер поговоримо за тези. З усіх говорящих голів лише голова Давидюка сьогодні змогла дати нам якісь тези, крім славословія, миру. Перш за все правильно, Трамп не союзник, Трамп найближчий місяць буде посередником. Це мені сподобалось. Тут воюємо, тут не воюємо, а тут Україну ділимо. Ви помітили, головне, що дві прес-конференції відбулося, що на спільну нас не пустили, себто нема спільної думки, розумієте? Ну, показовим є вихід ЗСУ з Суджі ні за що. Все, скінчилася ця авантюра, на щастя, для наших вояків, і щоб змогли б нормально увійти. Ну, місяць нам дають на те, щоб Путіну роздовбати все, що тут є можливо. Ви вже бачили, пішли удари. Мені сподобалась письмова відмова Заходу від НАТО. Захід має на письмі підтвердити, що Україну не вважають частиною Європи, що ми є євразійці. Оце дуже приємно, що Україна – це позорне дитя смешения кровей в стилі расизма 19-го, начала 20 века, що ми не європейці, що нас на письмі відмовити нам в європействі. Оце було би подобається.
Ну що, вся ця байда буде тристороння до кінця березня, це значить, нас добиватимуть до кінця березня. Так, ну питання миротворців, карателів ми це обговорювали, неважно. Скорочення війська, значить, скорочення війська таки буде. Зе вимагає гарантій нібито не виходу з політичного життя свого. Прем'єр, котрий може замінити вибори. Ну що ж, уявляєте, що це буде за прем'єр, якщо він вибори замінить собою. Головне включити в Росію в архітектуру європейської безпеки. Це значить, не самі пропадем, а пропадем разом з Європою. Вже не так страшно і пропадати. Кінець НАТО. Ну ви розумієте, що таке Росія в європейській архітектурі безпеки. Це не тільки нам, як кролику, пісець, це всім пісець. Так, тепер є надії. Знову почалися. Чекаємо на листопад 26-го року, чекаємо знову на демократів. Ті, хто виживуть в схронах, мають чекати на демократів. Ми вже такі грипси отримували 45-го року, коли, ви знаєте, Шухевич розпустив УПА нахер, лишилося тільки підпілля, каже, ну, а ждать-то чого? Це ж вони потім розказували, що у ніякого УПА вже не було. Шухевич розпустив УПА 45-го року, лишилося тільки підпілля. Так, наша надія, значить, це комплекси Путіна, що неадекватному Трампу ми будемо пояснювати за неадекватність Путіна. Ну що, міленько так. Так, і головне, що замість Путіна, може, покарають Орбана, все по Троцькому, це символічно. Йдеться за те, щоби не нашкодити нашому суверенітету, щоби хоч суверенітет нам лишили. Ну, що я скажу? Я десь цілком поділяю хід мислі цієї голови, але насправді ось що вам потрібно. Оце ви маєте почитати все. От, да, це став на худой конец. От все, власне, ми в Україну роблять балканською державою в стилі кінця. Це от ми повторимо героїчну історію Болгарії кінця 19 століття. Ну, мені все це приємно, як самозваному балканісту, я завжди полюбляв. Може, і у нас якась внутрішня македонська революційна організація нарешті заснується. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду з Асею погуляю і покажу вам новий ножик спрощений з тим самим клінком, що у було Grande Camp Knife, але він спрощений по дизайну, зміцнений, щоб служити в бойових цілях. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.